Китай відмежувався від Росії чи далі підтримуватиме війну в Україні? Чому США та Китай врешті спільно домовилися знизити мита? Чи вплине це на переговори щодо України? Про це і не тільки сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Звісно, зараз уся увага прикута до переговорів, і тут без участі Китаю, мабуть, не обійтися. І от на фоні якраз таки цих перемовин у Стамбулі речник Міністерства закордонних справ Китаю вже вийшов із заявою про те, що в КНР сподіваються, що Україні і агресорці Росії вдасться досягти тривалої мирної угоди. І от каже, що важливо, аби вона була прийнятна для усіх сторін. То цікаво, ну, що вони мають на увазі, яка для них прийнятна сторона, і чи буде, наприклад, Сі тиснути на Путіна, аби той погодився врешті на припинення вогню? Чи зараз немає причин зупиняти Путіну війну, і Сі цього не вимагає?
Угу. Ну, варто розуміти, перше, що будь-яка заява МЗС КНР – це м'якою мовою базікання. І ми не маємо розбирати детально, що вони мають на увазі. Ну, тому що рівночасно з заявами китайської МЗС у нас є китайська пропаганда, де вони завжди висловлюють те, що вони думають. Там вони пишуть, що навряд щось вийде цього разу, початок великого довгого шляху і інше бла-бла-бла. В контексті переговорів у Стамбулі ми маємо дивитися передусім на адміністрацію Дональда Трампа і на те, з якою швидкістю Дональд Трамп домовиться про особисту зустріч з Путіним. Тому що за планом Америки це перехоплення впливу на Росію для того, щоб відірвати її від Китаю, і це апелювання до тих груп на Росії, які вірять, що вони незалежні від КНР. І от, власне, з ними вони намагаються домовитися. Якщо говорити про Китай і миротворчий процес, там інша історія. Сі Цзіньпін дістав з могили китайський мирний план вчергове, та з ним зараз носиться, показує там його бразильцям, показує його іншим латинськоамериканським лідерам. Але поки що жодного прогресу за цим напрямку немає. Я собі не уявляю ситуацію, в якій Україна приймає китайський мирний процес за модерації Сі Цзіньпіна. Ну, тому що це неприйнятно для Сполучених Штатів, і зараз вся політика США спрямована якраз на стратегічний розрив з КНР. Ну, тобто все антикитайське, воно просувається в угодах, в тому числі щодо тарифів. От така кон'юнктура. <clears throat> Сі Цзіньпін в Москві показав, що стратегічний симбіоз між Росією і Китаєм нерозривний, Китай править надалі Росією, і насправді геть нічого не змінилося. Китай є ключовим фактором російської війни в Україні. Війна продовжується через КНР, і ми маємо просто дуже чітко це розуміти, що Китай – це саме та сторона, яка зробила все це можливим і наразі не воліє до жодного завершення війни без якихось китайських ультиматумів, які, звісно, неприйнятні для США, і США ніколи не підуть на там передання ініціативи Китаю.
Ну а чому ж тоді Трамп заявляв минулого тижня, здається, про те, що він не проти, якщо Китай долучиться до переговорів? Чи він просто маніпулює і, ну, скажімо так, він не збирається взагалі на це йти? Навіщо взагалі ось ці заяви лунають? Чи дійсно, якщо Трамп, наприклад, вийде з мирних перемовин, то він може це залишити, скажімо так, Китаю, сказати, ну, можете ви тепер пропонувати свій мирний план?
Ну, так працює. Дональд Трамп любить багато чого говорити, і це, власне, в межах тих ультиматумів, які висуваються Сполученими Штатами щодо КНР. Ну, тобто і саме завершення російської війни в Україні також пов'язано з цим. Тобто це один з аспектів цих ультиматумів. Це також пов'язано з тарифами. Ми бачимо зараз те, що вони призупинилися на 90 днів, понизився цей відсоток американських тарифів на китайські товари до 30%. Буде підйом, звісно, пізніше, тобто може через 90 днів, може раніше, може трошки пізніше, але загалом тут незмінна траєкторія. Америка за принципом американських гірок буде підіймати ці тарифи до дуже високої планки, не буде послаблення в цьому аспекті, тому що мета Сполучених Штатів – це стратегічний розрив з КНР і повна диверсифікація ланцюгів постачання. І кожна держава, яка укладає тарифну угоду або ресурсну угоду, як Україна з Сполученими Штатами, підписує, грубо кажучи, таємний антикитайський протокол. Кожна держава, яка готова працювати з США, працює з США і дає гарантії, що з Китаєм роботи не буде. От. А от щодо американо-китайських якихось домовленостей, то це не зовсім про домовленості, це про те, що Трамп висуває ультиматуми, і він зустрінеться з Сі Цзіньпіном для того, щоб Сі виконав ці ультиматуми. Ну, чому у нього це буде вдаватися? Тому що в Китаї набагато гіршому становищі геополітичному нині, ніж Сполучені Штати. Розвинуті економіки – це демократичні економіки, розвинуті демократичні економіки залежні від Сполучених Штатів і від китайської торгівлі, але Америка вимагає це все диверсифікувати, і Америка готова мститися кожній державі, яка буде зберігати міцні зв'язки з КНР, принаймні при Дональді Трампі. І якщо у США не вийде провести цю розмову з Кремлем, що в цілому, ну, дуже погано для тих груп в Росії, які вірять, що вони якісь великі, там, то в такому разі Трамп вже буде говорити Сі, але знову ж таки це буде пізніше, коли, як говорить Трамп, він матиме всі карти на руках. Ну, він зараз їх збирає в усіх регіонах світу. Тобто моя оцінка успіхів Америки, вона, в принципі, досить висока, тому що, ну, він примушує там такі юрисдикції, як В'єтнам, як Камбоджа навіть, та йти на якісь поступки Сполученим Штатам, і Індонезію він примушує, і Європу примушує, і навіть Орбана за горло бере, і вимушуючи його викидати все китайське. Усі таких успіхів нема. Сі продемонстрував свої успіхи в Москві. Він підпорядкував Росію. Росія – це китайська територія, ну, центральноазійські диктатури, навіть Лула, який туди косметично приїжджав, та це не про Китай, це більше про саму взаємодію там на рівні БРІКС, але Дуже-дуже чітко видно, як примус Вашингтона працює в кожному з регіонів.
Якщо Трамп і Сі все-таки зустрінуться, то які у Трампа будуть важелі впливу? Чи дійсно може поставити Трамп УЛЬТИМАТУМ щодо питання України? Як саме він це може озвучити? І чим це, зокрема, буде вигідно нам, ось цей тиск Трампа на Сі?
Ну, дивіться, якщо не буде Китаю, ніколи не буде жодної війни. Тому що Росія здатна вести війну через китайську підтримку. Економічну, фінансову, політичну. Ми вкотре повторюємо про те, що 90% китайської мікроелектроніки, російської зброї йде з Китаю, за помочі Китаю або зроблено в Китаї. Тобто російська військова техніка, дрони, ракети, шахеди – все це є китайського походження. І це абсолютно інша історія, ніж те, що використовує Україна в своїх там якісь там китайських компонентах. Тому що одна річ, коли щось закуповує Україна для оборони, а інша річ, коли вся ця мікроелектроніка або майже готові комплекти зброї постачаються Росії для ведення вбивчої війни, геноцидальної війни. Та? Ну, це абсолютно різна природа, це в жодному разі не можна порівнювати. Це свідомий вибір КНР. А це вже не кажучи про локалізацію російської зброї, виробництва в Китаї, як то у випадку з шахедом. Тобто підтримка йде всебічна. 76% верстатів, на яких Росія робить зброю для вбивства українців, робиться в КНР. І ми це також маємо дуже добре розуміти. Торгували вони за час повномасштабної війни на понад 700 мільярдів доларів. Це більше, ніж вартість відбудови України, тому що зараз це вже не 700 мільярдів, а більше, враховуючи те, що ми йдемо до першого півріччя 2025 року. І це вже не кажучи про всебічну дипломатичну підтримку, вливання в російську фінансову систему юанів. Ну, для підпорядкування Росії, звісно, що, тому що, повторюсь, Росії немає жодного майбутнього наразі, крім китайського. І оце єдина їхня там спроба може бути домовитися з Трампом щодо того, як вирватися з китайських пазурів. Але Росія, вона підкитайська. Чи вдасться Дональду Трампу примусити Сі до ультиматуму? Вдасться, якщо він зможе, як він каже, повторюсь, перехопити карти. Це стосується альтернативних виробничних баз В'єтнаму, Індії, Малайзії, десь Таїланду. Це стосується угод окремих з Японією, Південною Кореєю, Австралією, як ключовими та державами, альянтами в Пацифіці. Угоди з Індією вкрай важливі, тому що Індія найважливіша держава в цьому сторіччі та по розвитку, і всі мають дивитися на Індію як альтернативу КНР. Це стосується Латинської Америки і витиснення китайського впливу звідти. Тобто це такий процес, де треба дивитися на двосторонні угоди США з іншими країнами, щоб зрозуміти, чи вдасться Білому дому реально висувати ультиматуми перед Сі. Зараз є великі угоди США з Саудівською Аравією, це позитивно, це вибиває китайський вплив з регіону ще сильніше, послаблює Іран. Послаблення Ірану – це послаблення ще одного китайського проксі. От коли така кон'юнктура вона буде, почнуться ці переговори. Економічна ж криза в КНР значно більша, ніж криза у Сполучених Штатах. Ми говоримо там часто про американського споживача, який страждатиме від цих тарифів, і він, звісно, так чи інакше страждатиме від цього, ціни там в Америці підійматимуться. Але ми ж аналізуємо американську економіку. Чому ми не хочемо залізти глибше в китайську економіку і подивитися, як живе пересічний китаєць, або, що правильніше, як він накладає на себе руки, враховуючи те, скільки самогубств в КНР останніми роками, враховуючи їхню соціальну, політичну і, передовсім, економічну кризу. Ми нічого не знаємо про КНР, ми не витрачаємо на це час, ми хочемо щось аналізувати. І ходять якісь люди, розказують там про Америку, не знаючи, що таке КНР. Америка добре знає, що таке КНР, тому всі зусилля на сьогодні кинуті на відсіч цій державі. А ми цього не знаємо. Так само, як ми не хочемо бачити злочинну китайську роль у російській війні. Тому я б сказав би, що у Трампа є якийсь план з приводу цих переговорів. Щодо Путіна, вже скільки разів за останні дні було озвучено представниками Білого дому, що вони прагнуть взаємодіяти. От, і щодо Сі Цзіньпіна, ну, він говорив, що хоче з ним проговорити всі ці речі влітку, та там, в першій половині своєї, ну, на початку своєї каденції. Будемо дивитися, коли це станеться.
Ну, а чи може Трамп ще використати як важіль впливу ось ці санкції, які мають працювати не тільки проти Росії, її тіньового флоту, а й проти країн, які закуповують у Росії нафту, газ і так далі, нафтопродукти? І пам'ятаємо, що у Ліндсі Грема в законопроекті там були тарифи ледь не 500%. То хочеться зрозуміти, якщо все-таки їх введуть, то які це матиме наслідки для Китаю? Чи дійсно це буде для них дуже відчутно?
Беззаперечно, бо Китай глибоко інтегрований в економіку світу, і американські санкції, до яких буде примус до інших демократій. Це ж не тільки Сполучені Штати це введуть, це Америка примушуватиме це робити для всіх. Це матиме наслідки. І це, власне, той сценарій, якщо буде провал в Стамбулі. Тобто, якщо вони ні до чого не домовляться, буде удар по Росії і буде, що найголовніше, удар по Китаю. Якби удар по Китаю масштабний був в 22-му році, то вже не було б повномасштабної війни. Але чому так довго до цього йшла демократія? І чому тільки сама Україна дійшла до злочинної ролі КНР, бо тільки цими днями, вперше за час повномасштабної війни, Офіс президента визнав, що Росія не здатна вести війну без Китаю. Дякуємо за визнання. То, власне, це ті питання, які вже філософські, історичні, їх можна багато аналізувати, але Яка шкода від цього нерозуміння або від страху втратити певну економічну стабільність, та? Ну, це зрозуміло. Ну, те, що Дональд Трамп не боїться руйнувати економічну стабільність ніде, я думаю, що це радше плюс, ніж мінус в цій кон'юнктурі.
Хочеться також почути ваш аналіз, вашу аналітику стосовно того, що відбувається взагалі з азійськими країнами. Чи намагається Трамп посилити там свій вплив? Я маю на увазі Південну Корею, Японію, ви згадували, зокрема, в тому числі і Австралію. Як США там зараз себе поводить і як взагалі країни поставилися до політики Трампа? Чи змінилося щось у них в країнах безпосередньо, щоб ми так само могли реагувати і розуміти, як нам вибудовувати політику?
Кожна з держав демократичних Пацифіки прийняла всі умови Трампа і в цілому підтримала його підхід до тарифів. Ніхто не вів дзеркальних тарифів, ніхто реально не укладав ніяких союзів з Китаєм для боротьби з митами, про що писали наші медіа. Але тут кожну країну треба окремо розглядати. В Австралії перемогла повторно рекордно лейбористська партія з Албанізом. Албанізм в цілому хороший прем'єр. Тобто, попри те, що він лівий, це вже дещо інший лівий, тому що він готовий витрачати велику кількість грошей на оборону і підтримку американських ініціатив. А Трамп, може, сподівався на перемогу консервативного блоку, не переміг, в тому числі через Трампа. Перемогли і лейбористи, але це не м'які лейбористи. Ну, вони тут, може, більш праві, ніж лейбористи у Сполученому Королівстві. Ну, там все буде нормально, я думаю. От вони зустрінуться на дозі в Ватикані. Та, ну, не Трамп, але уряд США вже з Албанізмом після виборів. І недовго, це ж не 4 роки. В Японії так само. Японія залишається вкрай проамериканською державою, їм не подобається багато чого, що робить Трамп, але альянс дужче, і зараз ведуться переговори про зняття тарифів. Є раунди, не те, щоб там все було гладко, тому що Японія передова економіка, так само, як і Сполучені Штати, у них багато економічних зв'язків, Японія головний інвестор у Сполучені Штати. І звісно, що їм багато є про що домовлятися. Але, думаю, угода так чи інакше буде укладена, і стабілізація очікується по завершенню виборів до Верхньої палати японського парламенту в липні 2025 року. Японія, звісно, найважливіша держава на сьогодні в безпековому сенсі в Індопацифіці. Тобто, якщо Індія – це держава найголовніша в перспективі розвитку людства в цьому сторіччі, то Японія просто наразі набирає дедалі дужчої ваги, вона завжди була потужною і буде ставати дедалі більш значущою для всіх нас, тому ми не маємо думати, що Японія десь далеко. Японія так само близько до нас, як і Сполучені Штати, і розвиток відносин з Японією має стратегічний сенс. Південна Корея, ну, там відбуваються трагічні процеси, тому що внутрішня політична криза дужче. Президента Юн, нагадаю, Попереднього президента було усунуто в порядку імпічменту, і президент Юн був найкращим президентом з українського погляду, і з погляду демократії він ламав проавторитарні якісь нахили в зовнішній політиці Південної Кореї, ламав статус-кво, відмовлявся від співпраці з Росією, Китаєм, Північною Кореєю. Його смертний ворог Лі Джемен, головний претендент на перемогу на дострокових виборах, лідер демократичної партії, навпаки, хоче розбудовувати відносини з автократіями. Він має близько 50% підтримки населення, і його опонент від правої партії, до якої приналежить президент Юн, та Кім Ун Су, він, власне, слабший кандидат, звісно, ніж президент Юн. Там ще про такі глибші процеси відбуваються, тому що, ну, я особисто сподівався, що ця партія та народної сили, там PPP вона називається скорочено, що вона зможе висунути єдиного кандидата і підтримати незалежного кандидата, екс-прем'єра Хан Доксу, тому що Хан Доксу – це людина, яка точно би продовжувала весь курс Юн Сок Йоля, попереднього президента, і була б і підтримка для України, і всебічна підтримка Америки, і чудово просувалися зв'язки з Японією, бо ці двосторонні зв'язки є вкрай важливими і для України, південнокорейсько-японські. Але не змогли домовитися, там було багато драми, про яку можна теж багато говорити. Зрештою, <clears throat> висувається тільки оцей один кандидат, якого обрали на праймеріз, та Кім Мун Су. Чи зможе він перемогти, чи зможе він акумулювати підтримку за ці, скільки, 2,5 тижні, та 3 червня будуть вибори? Питання, велике питання. Якщо переможе Лі Джемен, то тут тільки Дональд Трамп буде цією людиною, яка зможе за горло тримати Південну Корею в орбіті демократії. Якщо ну і для Америки велике значення від Південної Кореї, від її військово-промислового комплексу, від її портів, бо саме Південна Корея відповідає за модернізацію американського флоту. <clears throat> От, то тут тільки Трамп зможе його утримувати. Якщо ж це не станеться, просто Південна Корея перейде в блок взаємодії з автократіями, почне сама по собі знімати санкції з Росії, відновлювати стратегічний зв'язок з Китаєм, примирюватися в лапках з КНДР, відмовляючись від оборони, і зрештою це буде мати ті трагічні наслідки, які ми собі можемо дуже добре уявити під час війни Північної Кореї, Росії, Китаю проти Південної Кореї, яка точно станеться рано чи пізно. От, тому поки не зрозуміло, як буде з виборами, так само не зрозуміло, і хто точно зможе контролювати оці рамки південнокорейської політичної динаміки. Подивимось вже незабаром після президентських виборів.
Ну, поки що виглядає так, начебто Трамп все-таки не збирається відпускати Південну Корею, як ви кажете, буде тримати за горло, тому що от буквально була новина про те, що закінчилися спільні військові навчання у Східному морі Південної Кореї і США. Тобто можна це вважати за сигнали, що Трамп дійсно там матиме свій вплив і надалі, чи поки що зарано говорити?
Та ні, звісно, він матиме. Він вже впливає на ці вибори, і вже Лі Джемен послав свого спецпредставника в Вашингтон, де той божився, що вони будуть найбільш проамериканською країною у світі. Нагадаю, що Лі Джемен, коли інсценував всю цю історію з президентом Юном і його імпічментом, він у заяві про цей імпічмент парламентський вказав, що головна причина – це там не якесь порушення Конституції, на що вони потім апелювали, а те, що президент Юн розірвав зв'язки з Росією, Північною Кореєю і Китаєм. Тобто ми маємо от розуміти, які його реальні погляди. <laughs> Але, ну, що буде робити Південна Корея, якщо Америка відмовитися від підтримки Південної Кореї? Наразі в них є альянський договір. Америка відповідає за оборону Південної Кореї. Там розміщуються війська, американські війська на Корейському півострові, які Дональд Трамп дуже не хоче спонсорувати. І ба більше, він хоче ці війська, як і в Японії це вже зроблено, переорієнтувати повністю на китайську загрозу. І більше не захищати Південну Корею від Північної Кореї, залишаючи її одну. Але це робиться з дуже, як на мене, правильною метою – примусити Південну Корею утворювати власні альянси. А які альянси можуть бути Південної Кореї в регіоні, якщо проти неї КНДР, РФ і КНР? Це Японія і це Тайвань. Чого Південна Корея робити не хоче, бо вона хоче тримати статус-кво. Але в світі, в якому ми живемо, дуже важко уявити країну, яка тримає статус-кво. Бути як Швейцарія більше ні в кого не вийде. І це, власне, те, що треба взяти на замітку українським посадовцям, та, що не можна дружити з Китаєм і з Америкою одночасно. Звісно, є країни, які намагаються балансувати, але навряд ми хочемо приписувати себе до ліги, ну, скажімо так, від Близького Сходу до Південно-Східної Азії. Навряд це наш шлях розвитку з урахуванням того, хто зробив можливим, власне, ту міжнародну підтримку, яку ми маємо на сьогодні. Та. От, то у випадку з цими військами на Корейському півострові, якщо Америка їх виведе, доведеться, кажу ж, укладати угоду з Японією, що дуже правильно і потрібно. Але Лі Джемен, на відміну від президента Юна, будує свою політичну кар'єру на ненависті до Японії, підживлюючи емоції щодо подій першої половини ХХ століття. Ми, звісно, чудово розуміємо, чому події першої половини ХХ століття мають значення, але навряд в 2025 році, коли проти Південної Кореї три передові автократії, головні автократії, це час згадувати події часів Японської імперії і думати, що Японія, і називати Японію головним ворогом Південної Кореї. Це маячня. Але, ну, а США просто примусять Південну Корею робити щось для власної безпеки. Тому, звісно, ще й тарифи залишаються. Та Америка, звісно, може дуже легко накладати тарифи на ті держави, які роблять те, що їй не подобається. Ну, тож це Дональд Трамп. І він ще буде 3 роки, щонайменше, президентом, тому все ж таки 3 роки президентом Сполучених Штатів.
Тобто це та реальність, де кожна демократія або робить те, що хоче Білий дім, або стає ворогом Білого дому.
Але якщо так, знаєте, підсумувати ті країни, про які ми з вами говорили, Південна Корея, Японія, їм, мабуть, очевидно, точно невигідно, щоб Україна програла, щоб Росія виграла, тому що, мабуть, Китай тоді зможе намагатися розширювати свій вплив у тих країнах, про які ми знову ж таки говорили. Хочеться розуміти, чи можуть вони нам бути корисними і реально, якщо не хочеться уявляти цей сценарій, але якщо Росія виграє, які можуть бути наслідки взагалі для азійського регіону, ну і не тільки.
Ну, Китай так чи інакше готується до війн разом з Росією і Північною Кореєю в Пацифіці. Тобто це незмінний варіант. Якщо Україна, ну тут теж питання, що таке програє, що таке переможе. Мені здається, зараз ці речі настільки розмиті. Ми розуміємо, що буде певний статус-кво, який буде незадовільним для нас, але й назвати це російською перемогою теж навряд вийде. Принаймні, це те, що робить на сьогодні Білий дім. Ну, посилення Росії, Японії точно невигідно. Що буде з Лі Джеменом, який вважає себе другом Росії? Це питання. І чи не зміняться його погляди швидко з першою розмовою з Дональдом Трампом? Та? Це теж, ну, дуже багато питань. Все пов'язано. Ну, тобто, по-перше, вони недалеко від нас. Японія залучена в українську підтримку з першого дня повномасштабної війни. Японія – одна з топ-донорів України. Японські кошти вливаються в наш державний бюджет, за бюджетники живуть там, та в деяких моментах за японської підтримки. Гуманітарна підтримка теж вкрай велика, така противійськова, якщо можна назвати, з урахуванням того, що ми маємо з японським законодавством пацифічним, який, ну, вже змінюється. Та. В випадку з Південною Кореєю тут менше, звісно, тут президент Юн не зміг надати Україні військову поміч через те, що той самий Лі Джемен в парламенті блокував всі рішення на користь України. Тому, коли ми звинувачуємо Південну Корею в тому, що Південна Корея не надала нам підтримки, є тільки одна людина, яка за це відповідає. Ця людина Лі Джемен, яка може стати президентом Південної Кореї. Ми це також маємо розуміти. Він, звісно, може намагатися перефарбуватися, але ми не маємо забувати, хто був Віктором Орбаном весь цей час у Східній Азії. Чи підживиться якісь російські, ну, не теж російський успіх, ми не можемо його відділяти від Китаю, тому що все, що робить Росія, пов'язано з Китаєм. Коли ми надаємо Росії зайву суб'єктність, ми робимо стратегічну помилку, тому що Росія здатна робити те, що вона робить в тих межах, в яких вона робить, від помочі КНР. Щойно Сі Цзіньпіну не захочеться допомагати Росії, ця поміч припиниться і припиниться війна. Тому тут є дуже такий чіткий розрахунок. Чи тут питання, чи мотивує це Сі, його не треба мотивувати, він вже готується до війн, він вже робить гібридні агресії проти Філіппін, проти Індії, проти багатьох інших, ну, тієї саме Південної Кореї у Жовтому морі, де він починає якісь там вишки та встановлювати для своїх гелікоптерів, плануючи напад на Південну Корею вже, не тільки навіть на Японію.
Тому я думаю, для Східної Азії вже і так все зрозуміло, та що і було зрозуміло досі. Це, власне, та теза, про яку говорив ще прем'єр Кішіда, попередній японський прем'єр, що Україна сьогодні – це Східна Азія завтра. І я думаю, що ця теза, вона вельми вичерпна.
Та дуже хочеться вірити, що дійсно Трамп зможе знайти ті важелі впливу, які він застосує все-таки щодо Китаю, і Китай зупинить цю війну, тому що, як ви правильно говорили, не було би Китаю, Росія б не змогла вести цю криваву війну. Дійсно, дуже хотілося б дочекатися того справедливого миру для України, який, мабуть, всі українці з нетерпінням чекають, але все одно, хочеш миру, готуйся до війни. Будемо готуватися, вірити в свої збройні сили і закликаємо принагідно донатити нашим силам оборони. Дякую вам величезне за вашу аналітику та за ваш час. Нагадаю, що говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».